Близько тридцяти років у Вараші функціонує осередок громадської організації «Ольбери». Тут дітей навчають усьому, що потрібно знати і вміти, щоб стати справжнім туристом. Незмінним керівником скаутського осередку є працівник РАЕС Сергій Ковалець.
Ще в школі займався туризмом, то есть ходив в туристичний гурток, тому, приїхав на Рівненську АЕС, вирішив продовжити цю справу. Спочатку був організований туристичний гурток, а потім вже дитяча організація «Ольбери», яка займається от туризмом, альпінізмом, ходимо в походи.
Проводити заняття Сергію Ковальцю та навчати дітей азам туризму допомагає його колега-атомник Олександр Бутеєць.
В'язання вузлів, орієнтування по карті, готування на кострі, чи пошук палива, чи розрахунок того самого харчування. Цього всього діти вчаться самі, і цим самим наша організація вирізняється серед усіх інших.
Ті, хто вже має досвід у справі туризму, передають свої знання початківцям. У такий спосіб діти здобувають лідерські якості і вчаться працювати в команді. До кожного походу ольбери ретельно готуються, розробляють маршрути. За період існування громадської організації Сергій Ковалець здійснив з дітьми понад двісті туристичних походів.
Я вже ходжу близько року. І за цей період я відвідала багато походів, цікавих. Кожен похід, ну, він цікавий по-своєму. Десь ти знайомишся з новими людьми, десь ти знайомишся з трасами та скелями, або з, ну, з якимись водоймами.
Найбільше мене приваблює сам туризм. Оцей от дух, коли ти встаєш зранку, в тебе можуть бути мокрі кросівки, але в тебе є бажання йти далі. Тобто, і в тебе є якась мета пройти маршрут. І ти його проходиш, не дивлячись ні на що.
На двохметровому скеледромі, який створили на базі громадської організації «Ольбери», діти здобувають навички скелелазання. Михайло вже був на вершинах справжніх скель під час мандрівок на Коростишівський кар'єр та Дениші.
Тут е, ну, дуже різнокольорово все, прикольно. Я е, за майже рік навчився е, пролазити все, що скажуть на цьому скалодромі.
Окрім туризму, ольбери волонтерять, долучаються до інтелектуальних ігор. Нещодавно взяли участь у патріотично-інтелектуальному шоу «Ми з України» в Палаці культури РАЕС. А також юні скаути щороку підтримують на дистанціях учасників спортивних заходів атомної станції.
В першу чергу це громадська організація, яка спрямована на Всебічне виховання дітей, яка прищеплює е, здоровий спосіб життя, е, якусь цікавість до спорту.
шістнадцятого серпня Ольбери вирушили в черговий похід. Планують подолати маршрут довжиною сто кілометрів по гірській місцевості Карпат. Кажуть, з такими наставниками, як Сергій Ковалець і Олександр Бутеєць, їм під силу будь-які вершини. Тетяна Ковальчук, Руслан Шевчук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.